Тимчасово виконуючого обов'язки президента України в цій країні ще є такий, і до голови Ради національної безпеки і оборони України. Публічна посадова особа високого рангу, голова Харківської обласної державної адміністрації закликає до розколу України. Ці заклики носять загрозу, несуть собі загрозу територіальній цілісності і безпеки нашої країни. В Росії, в сусідній країні, прийнято нещодавно рішення на законодавчому рівні посилити відповідальність за сепаратизм. Я переконаний, що ми маємо підтримувати різні ініціативи від сусідів, які відходять. І на Заході, якщо вони хороші, і на Сході, якщо вони хороші. Я думаю, що ця ініціатива російська якраз заслуговує на підтримку в Україні. Знову ж таки, пропоную проголосувати звернення до Генеральної прокуратури України з вимогою притягнути Михайла Добкіна до кримінальної відповідальності за заклики щодо розколу України. Хто за, прошу голосувати. Генеральна прокуратура, СБУ. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Це публічне звернення і, власне, інформація в ЗМІ, вона вже є підставою для порушення кримінальної справи. І правоохоронні органи не мали би чекати нашого з вами наказу. Вони мали би автоматично діяти в нормальній цивілізованій країні, в державі, яка захищає інтереси громадян. У нас поки що не так, але ми змусимо їх працювати.